Шановна молодь Константинівська, звертаюся до вас в цей нелегкий для нашої держави час. Всі ви знаєте, в який тяжкий час ми живемо. Тому я би хотів звернутися до вас на цьому уроці, щоб ви звернутися і заакцентувати вашу увагу на вихованні цього патріотизму до рідної держави. Тому що любов до рідної держави дасть вам в житті натхнення, вона допоможе вам і в дальнішому вашим дітям знайти своє місце в цьому, знайти своє місце в житті. На своєму прикладі хотів би пояснити, що ця от любов, ця віра в дуже гарне майбутнє і мені дала силу, витримку, будучи в полоні у маргіналів, витримати всі ті ідіотські, всі ті фашистські знущання. І тепер я звертаюся до вас. На якому прикладі все це можна зробити? Ви повинні, в першу чергу, це ваше завдання, це гарно вчитися, оволодівати всіма предметами. Я би хотів заакцентувати вашу увагу на вивченні історії нашої держави, цю патріотичність. Ви повинні знати цих всіх героїв, як вони йшли до того, як вони завойовували цю державу. Я думаю, оце все натхнення ваше, в подальшому дасть змогу, якщо у вас будуть тяжкі сторінки в житті, ви зможете пройти цей путь, ви можете вийти ще сильнішими і будете вірити в своє майбутнє. Все.
Ні, сам прикол, сьогодні я могла.